Російська пропаганда фактично з самого початку війни любить розповідати про те, що Росія вже практично воює з альянсом НАТО, наводячи для цього різні тези, деякі правдиві про постачання озброєння України, інші ж просто вигадані заяви про те, що армія НАТО воює в Україні і що української армії вже давно немає. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чи воює Росія насправді з країнами НАТО, як це відбувається і що буде, якщо війна розпочнеться безпосередньо з країнами Альянсу. На початку варто однозначно зазначити, що країни НАТО не беруть участі в російсько-українській війні і не збираються цього робити. Більше того, з початку війни вони чітко позначили свою позицію невтручання і на прохання України, наприклад, хоча б закрити небо над країною, відмовили, побоюючись ескалації. Тактика НАТО зводилась до того, що блок не повинен допустити прямої війни із Росією та виходу війни за межі України. Сам Путін у своєму зверненні на початку війни погрожував країнам НАТО ядерними наслідками, що власне і стримує альянс від втручання у нинішню війну. В іншому випадку могли б бути зовсім інші сценарії, як це було під час війни в Перській затоці чи в інших випадках втручання та захисту країн-жертв. Нинішня війна скоріше нагадує війни часів Холодної війни, коли наддержави між собою напряму не стикалися або принаймні намагалися цього не робити. Однак так чи інакше грали важливу роль у різних війнах. Якщо американці воюють у В'єтнамі, то ес ер ес ер та Китай допомагають ворогуючій стороні, але лише опосередковано. Зворотна ситуація була в Афганістані. ес ер ес ер вводить свої війська в Афганістан, а Сполучені Штати допомагають місцевому опору моджахедів, постачаючи їм зброю. Подібні гібридні протистояння стали характерними з появою ядерної зброї, коли боротьба за той чи інший регіон не могла йти напряму і використовувалися опосередковані методи впливу на той чи інший конфлікт. Повертаючись до питання участі НАТО, блок і справді опосередковано бере участь у цій війні, як вже було сказано, гібридна участь присутня. Перш за все, це постачання озброєнь. Країни НАТО практично з самого початку війни активно постачають Україні зброю. Насправді, перші поставки були ще до повномасштабної війни і напередодні, коли всі західні розвідки вже знали про її наближення, були поставлені ручні системи «Джавелін» і «Стінгер» для української армії. З початком війни кількість та різноманітність озброєнь зростала, і на цей момент номенклатура товарів досить широка, починаючи від артилерійських боєприпасів, закінчуючи літаками. Після двох років війни можна вже однозначно заявити про те, що Україна без західної допомоги так довго не протрималась і що залежність від західних поставок стала колосальною.
Саме постачання від країн НАТО дають можливість Україні чинити опір російській агресії. Попри те, що перший удар України відбила без масової допомоги, подальше ведення бойових дій було б неможливим без Заходу. Повертаючись до прикладів часів Холодної війни, і тоді як ес ер ес ер, так і Сполучені Штати могли підтримувати уряди або інші формування у різних війнах, але при цьому у війну не втручатися напряму. Окремо можна відзначити інструкторів НАТО і навчання українських солдатів, що також можна назвати опосередкованим втручанням. Інструктори НАТО були присутні до повномасштабної війни і допомагали Україні переходити на стандарти НАТО з чотирнадцятого року, коли українська армія виявилася ослабленою і водночас змушена була боротися з проросійськими озброєними групами. Навчання З С У відігравало доволі важливу роль у протистоянні Росії. Українська армія на момент початку війни виявилася більш гнучкою і пристосованою до ведення сучасної війни, що давало їй високу ефективність на полі бою порівняно з російською, а також вона проводила несподівані маневри на полі бою. Тож інструктори НАТО на це справді могли серйозно вплинути і, ймовірно, вплинули. Щодо навчання українських солдатів, то воно масово стало відбуватися з початком війни, коли західні країни почали пропонувати свої послуги з проведення військової підготовки. Масштабна війна призвела до того, що українська армія суттєво поповнилась і водночас зіткнулася з дефіцитом кадрів, а саме з дефіцитом персоналу для навчання солдатів. Тоді на допомогу прийшли країни НАТО, які на своїй території готують українських солдатів, які потім вирушають на війну. Загалом таке навчання вже пройшли десятки тисяч солдатів у різних країнах і продовжують це робити, що також впливає на хід війни. Також передача озброєння створили необхідність у навчанні солдатів на нових видах техніки, через що також були створені окремі бази навчання для З С У. До всього вищесказаного можна помітити й вплив країн НАТО на зовнішню та внутрішню політику України. Війна в Україні лише зблизила Україну та країни Альянсу з багатьох причин. Починаючи з того, що саме вони погодилися передавати військову та фінансову допомогу, закінчуючи тим, що без допомоги Заходу Україні просто не вистачило б ресурсів так довго чинити опір завідомо більшому противнику. Усі ці обставини призвели до того, що залежність України від Заходу зараз критична. Без фінансової допомоги Україна буквально не зможе забезпечувати свою економіку і виплачувати зарплати бюджетникам, а без військової не зможе чинити опір Росії. Парадоксально, що спочатку Путін, переслідуючи протилежні цілі відірвати Україну від країн НАТО, все призвів до того, що Україна навпаки лише сильніше інтегрувалася з країнами і стала від них залежною. Кілька слів можна сказати про гібридні методи війни Росії проти НАТО, які в Кремлі регулярно використовують. Йдеться про диверсії на території Європи, кібератаки, стеження за переміщенням озброєнням тощо.
Усі ці загрози вже стоять перед Альянсом, проте в самому НАТО слабко розуміють, як на це реагувати. Більше того, це не прямі дії вже проти самого Альянсу, але на них відповісти ніяк не можна. З гібридними методами розібрались, поговоримо про пряме зіткнення між Росією та НАТО. Наразі воно не відбувається. Солдати НАТО не беруть участі у війні, а блок розглядає це як найбільшу загрозу. При цьому ймовірність війни між Росією та НАТО зараз як ніколи висока. Росія розв'язала найбільшу війну в Європі з часів закінчення Другої світової, а країни НАТО буквально перебувають поруч із вогнищем самого конфлікту. Країни Східної Європи побоюються вторгнення Росії на свою територію і з двадцять другого року екстрено нарощують свої військові можливості. Сам блок НАТО також розглядає російське вторгнення як ймовірну загрозу і намагається зміцнити становище блоку, особливо на рубежах Росії. Під загрозою атаки найбільше перебувають країни Балтії, невеликі країни з відповідною армією, водночас затиснуті з усіх боків Росією та її сателітом Білоруссю. Претензії до країн Балтії також постійно летять від Кремля. Польща також занепокоєна війною з Росією, під боком розташована Калінінградська область та Білорусь, а також країна межує з Україною. Якщо остання програє війну, то російські війська підійдуть впритул до Польщі. Однак ні Росія, ні НАТО не прагнуть цієї війни принаймні зараз. Усі розуміють, що такий конфлікт може призвести до ядерної війни на знищення, що і є стримуючим фактором сторін. Так само було і під час Холодної війни. Незважаючи на низку криз, країни не стикалися одна з одною і згодом прийшли до розрядки та того, що ядерну зброю не можна застосовувати. Чи може НАТО втрутитися у війну напряму? Поки що така можливість не проглядається, хоча Макрон порушував тему можливого введення військ НАТО на територію України. Пізніше з'ясувалося, що йдеться про інструкторів на територіях далеко від фронту. Хоча навіть цей план досі не виконаний. Із імовірним затягуванням війни країни дедалі більше йтимуть на ескалацію, тому можливість втручання НАТО у тій чи іншій формі можна розглядати. Чи то введення миротворців на частину територій, чи то закриття неба, однак лідери блоку намагатимуться зробити все можливе, щоб не зіткнутися напряму з Росією. Щоправда, ця подія вже ризикує перерости у пряме зіткнення між ядерними державами, що несе за собою величезні ризики для всього людства. Підсумовуючи, варто сказати, що Росія напряму не воює з НАТО на території України, оскільки блок не бере участі у війні. Водночас варто зазначити, що члени блоку активно допомагають Україні у протистоянні російській агресії і багато в чому навіть відіграють ключову роль у низці питань, зокрема в питаннях озброєння. Пряма війна між Росією та НАТО загрожує ядерною катастрофою для всього світу, тому блок намагається її уникнути. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.